Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми – чесність. Ми будемо звертатися до жителів нашого міста із таким запитанням: чи легко бути чесним? Чи існує таке поняття у сучасному суспільстві взагалі? І якщо існує, то що воно для вас означає? Програма «Власна думка». І ми сьогодні звертаємося із таким запитанням: чи легко у сучасному світі бути чесним?
Ні, зараз ні. В цьому світі ні.
А чи завжди потрібно бути чесним?
Потрібно бути чесним в нашому житті тільки з своїми близькими. З остальними не вийде, тому що життя так устроєна у нас, сильно важко.
А взагалі, що для вас означає, що для вас включає це поняття чесності?
Чесності? Ну як? Чесність должна бути тільки по отношению до своїх близьких, тому що з другими людьми не вийде. Чесність – це доверие, понимание.
Ну, чесність – це, наприклад, завжди говорити тільки правду і ніколи не обманювати, чи можна як поняття чесності і розцінювати те, що говорити не всю правду?
Звичайно. Ні, взагалі тільки правду. Тільки правду і бути самим собою.
А як бути у таких випадках, коли правда може людині нашкодити? Чи можна від неї якось скрити?
Буває правда зла, то есть, коли правду кажеш своїм близьким, і це боляче, то тоді, звісно, вона погана. А так?
Ну, чи можна у таких випадках приховати?
Інколи. Не завжди, ну.
Як ви вважаєте?
Ні, не дуже.
А що взагалі включає в себе поняття чесності? Що це означає?
Чесність – це порядочне отношение буквально во всіх смислах жизни. Чесність по отношению до дітей, до людей, до государства, до знайомих, до сусідів. Щоб тобі не було стидно їм в очі дивитися, щоб ти йшов і знав, що приємно, коли ти бачиш людей, і люди кажуть там спасибо там тобі, а не отворачуватися і ховатися від них.
А чи можна у всіх ситуаціях бути чесним? Чи є такі ситуації, наприклад, лікар по відношенню до свого пацієнта може сказати, там, приховати якусь правду, щоб продовжити життя пацієнту?
Ні, не надо, не надо. Дело в том, що сейчас мы живем в таке время, що приховувати невозможно. Сейчас всевозможні препарати, і все, даже если доктор, лучше узнать горьку правду від доктора, чим від когось постороннього. Или догадками мучиться, мені кажеться, ця неопределенность, вона ще тоді хуже буде. Поэтому я считаю, да, от я считаю, що должна бути чесність, потому що чоловік, який, як кажуть, бреше, грубо кажучи, по українській мові, він все одно, колись воно, вся ця правда, вона випливе.
То завжди потрібно бути чесним.
Так не буває, так не буває, що Ну, не знаю я. Може, тому що я воспитана так, в сім'ї нас було троє, нас родителі поняття не мали, що таке красти, що таке обманювати, поэтому я считаю, що лучше надо казати правду. Просто так порядочнее і честней.
Дякую. До вас таке запитання. Чи легко у сучасному світі бути чесним?
Важко дуже.
А чи потрібно бути чесним?
Ну, а як же, обов'язково, іначе світ не виживе.
І ще таке запитання. Що для вас означає?
Без любові світ пропаде, це ж всі знають.
Що для вас означає поняття чесності? Що воно в себе включає?
Значить, жити по заповідям Господнім.
А крім цього, як потрібно реалізовувати ці заповіді, наприклад, як ви говорите, у сучасному житті? Чи можна їх у будь-якій ситуації реалізувати?
Можна в будь-якій ситуації, хоча це буде визивати не завжди розуміння з боку світських людей.
Так, тобто чесність не завжди зможуть зрозуміти, так?
Не завжди.
Дякую.
В зависимости от человека, от его совести.
Честным. Ну, честно жить, честно к людям относиться, к работе к своей. А как еще? Какой?
І що включає у себе поняття чесності? Що це означає для вас?
Для меня лично? Ну, я ответила, честно работать, честно жить, честно к людям относиться. Стараться не обманывать, детей воспитывать своих тоже честности, чтобы они в будущем тоже были такие же. Не так просто где-то что-то, а больше.
А чи існують такі ситуації, в яких не завжди потрібно бути чесним, а можливо, треба щось приховати? На вашу думку.
Но только чтобы не в ущерб людям и себе, и чтобы на будущем было не стыдно. Если что-то можно и не сказать, вот открыто, честно. Такая ситуация бывает разная в жизни. Какое-то горе случилось, можно от ребенка скрыть пока, потом рассказать ему это, чтобы он так сильно тяжело не воспринял это. А так, ну, чтоб не стыдно было, если что-то <laughs> скрыть. Ну, такое не слишком страшное, сложное.
Дякую. Добрий день. До вас таке запитання. Чи легко у сучасному світі бути чесним?
На сьогоднішній день у нас чесних людей нема. Тому
А що взагалі означає поняття чесності?
чесність, коли людина не дурить другу людину, коли то саме є, не жадничає, як жлоб, а все то, що треба, це саме, допустим, для тебе, для нього чи для кого-то, я ніколи не пожадничаю, а поділюся. Оце я вважаю чесність. Я поражаюся одному. Одному єдинственному. Я колись це при розвалі Совєтського Союзу От, читав таку статейку в газеті, то самое, як один работал в Краснодарі водителем, робив він на інтуристі. От. Ну, це ж покатає по Краснодару, одвезе їх в гостиницю, а газетки, брошурки остаються в нього. І от він саме розказує, а читав, ну, міг шпрехати, як говорять, не по-нашому. Приїжджає в гараж і розказує, як живуть за рубежом. Ну і доболтався до того, що йому дали 3 годи за політику. От сидів він 3 годи, опять вертається ж він опять це саме, сідає на автобус, опять продовжує. Його мальчики з КГБ визивають і говорять так: або ми тебе за 24 часа із Совєтського Союзу, або опять підеш за колючку. Ну, каже, я вибрав перве. От його депортували, це саме відправили у Вену, в Австрію. Там він, як він розказував, що це саме, що ну, роботи, по суті діла, не було. Писав він во всі інстанції мира, що він водитель первого класу, що то саме і може саме. Йому ответили, навіть в ЮАР, йому з ЮАР ответили, що ми можемо вам, то есть ми чорнокожих беремо водителів, а світлих не беремо. Йому предложила одна община,
А якщо ближче до нашої теми, можна?
правильно, йому предложила, я ж оце подхожу, одна община предложила те саме: принимайте подданство австралійське, и, пожалуйста, трехкомнатная квартира, все условия. Так що я, к чему я дошел до цього те саме? Що в нього не було грошей. Ну, знайшлася община, яка йому позичила ці гроші. У нас хто позичить неізвісній людині? Нет. Оце є чесність.
У нас просто довіри одне до одного немає.
Немає в нас довіри. Яка може бути довіра? Ось, от, пожалуйста, діти вигнали із школи їх те саме. А мусор забирають по Леніна раз у місяць, а платим кожен місяць. Це той, ну, як положено, то саме. От. А там я ж говорю саме. І дзвонять нам, я ж говорю саме, що ну, жінка подзвонила, чому не беруть місяць? Ми тепер рішили тільки через четверг. У четверг, через четверг. Ну, оце я саме забрали у прошлый четверг. Не знаю, на будущее заберуть чи ні. От що характерно, оце отут ота чесність. Куди гроші діваються, неизвестно. Ну, зато известно, що туди офшори гонять, отуди, я сам, я ж говорю, на Кіпри, на все такое. От там складують ті капітали.
Ну, тобто, як я розумію, от, те, до чого ви ведете, що в нашому сучасному світі чесності немає, так?
Немає, тим більше у нас на Україні. І Росії теж.
Да.
А що для вас означає поняття чесності?
Добросовісно працювати.
А крім цього?
Чесно?
Ну, не лише ж у праці, а в взаємовідносинах і.
До відносин до людей, звісно, треба бути чесним, а як же?
Отже, на думку жителів нашого міста, а точніше тих, кого ми встигли опитати, чесним у сучасному світі бути складно, але потрібно. Тому що якщо не бути чесним, то як тоді жити? Як тоді знати, чи дійсно твої рідні до тебе ставляться так, як і ти до них ставишся? Як тоді знати, чи з оточуючими можна бути дійсно чесними, говорити завжди правду? Тож давайте і будемо чесними, давайте говорити одне одному правду, нічого не приховувати, якщо це можливо. І тоді наш світ, можливо, стане хоча б трішечки кращим. А на цьому ми завершуємо нашу програму. До нової зустрічі та нехай вам щастить!